Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Сьогодні розповімо про те, що Миколаїв та Чернігів підписали меморандум задля розвитку ветеранського руху в Україні.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 15 липня 2025 року в Україні триває 1238-ма доба повномасштабної збройної агресії Росії. І з кожним днем зростає кількість ветеранів та ветеранок, а відтак і потреба в тих, хто їм допомагатиме. В Миколаєві більше 7 років працює сучасний міський центр підтримки ветеранів. До слова, він був створеним першим в Україні, а зараз його роботу беруть за приклад інші організації із різних регіонів. У квітні 2025 року Одеса підписала меморандум про співпрацю з Миколаївським центром. А 11 липня цього року Віктор Мойсеєв, директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни, підписав меморандум з колегами з ветеранського простору Чернігівської міської ради. Оскільки Миколаїв та Чернігів об'єднує давня співпраця, адже разом формують майбутнє ветеранського руху в Україні. Віктор Мойсеєв каже, що це символічне воз'єднання крайньої півночі та крайнього півдня Чернігова та Миколаєва. Як співпрацюватимуть ці регіони у плані ветеранського руху, яким досвідом ділитимуться, ми розповімо у програмі «Радіо День» далі. Щоб відповісти на ці та інші питання, ми до розмови запросили Віктора Мойсеєва, директора Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни. Вітаємо вас, пане Вікторе. Наскільки підписаний меморандум може підсилити роботу ветеранського руху в Миколаєві? І чому наразі саме з Чернігівщини підписали документ? Вам слово.
Якщо кожна організація, яка займається ветеранською політикою, буде окрема і вести свою таку окрему індивідуальну, це не найкращий шлях, тому що по всій Україні багато таких закладів і у кожного є своє напрацювання. Тому співпраця, вона до чого веде? Що кожен щось у когось бере, позитив якийсь, обмінюється досвідом. Це дуже гарно, коли є можливість і партнерські відносини з тими організаціями, з тими людьми, хто займається одною і тою ж справою. З Чернігівщиною ми знайомі через коаліцію ветеранських просторів. Я раніше вам розказував, що у нас є вже спілка коаліції ветеранських просторів, юридична структура в Україні. І з Черніговом ми раніше були знайомі через організацію, громадську організацію «Серцевір». І вони приїжджали до нас, подивились, як ми працюємо, їм сподобалось, і вони почали також проводити роботу по Відкриттю такої ж установи в Чернігові, як наша комунальна установа, але і громадська організація «Серце віри» теж не відійшла від цього процесу ветеранської політики. І коли вони відкрились, вони вже працюють півроку, і у них була пропозиція приїхати до нас, якось юридично оформити нашу співпрацю, тому що по телефону і в зустрічах на інших площадках ми постійно обмінювалися, постійно дзвонили, і наші фахівці, і я завжди допомагали їм вирішувати будь-які кейси, тому що у нас більше практики. Зараз ми це юридично оформили, так як з Черніговом, так і у нас, як приклад, перед цим була з Одесою. Також ми співпрацювали дуже давно, допомагали, а зараз ми це оформили як в формі меморандуму.
І що написано у меморандумі щодо Чернігівщини?
Найважливіше те, що ми домовляємось згідно цього меморандуму. При найменшій можливості ми будемо робити якісь спільні проекти, щоб не тільки по телефону чи якимись формами, а щоб у нас спільні даже підстави.
Підстави були.
Але ми збираємось даже звертатись, щоб розширити нашу потенційну можливість, звертатися до міжнародних донорів, щоб робити якісь спільні програми півдня і півночі і показувати приклад для всіх інших організацій, що це можливо, щоб розширити потенціал надання послуг, розширити можливості надання послуг для захисників, захисниць та їх родин.
Угу. Угу.
Даже обмін тим, я так вже багатію думкою, обмін тим, що впевнений, що перемога буде у нас однозначно і невдовзі, і щоб ми могли даже робити такі моменти, наша команда, наші, не команда даже, а наші отримувачі послуг, наші захисники і їх родини могли в чарівні міста Чернігівщини їхати, відпочити десь по, ну, як екскурсія, а чернігівські сюди на південь, навіть в такій формі. Всі форми методи співпраці.
Угу. Так. Тобто кілометри не завада.
Ні,
Так, пане Вікторе, але ми маємо приклад уже такої співпраці з Одещиною. Що можете виокремити? Я так розумію, що коли зараз будемо співпрацювати з Чернігівщиною, то вже буде легше, тому що напрацювання були вже з Одещиною. Як такий алгоритм працює?
ви праві. Реально ви праві в тому, що вже працюючи з Чернігівщиною, ми врахуємо якісь моменти, як ще покращити. З Одещиною ми до цього співпрацювали, але тут вже на рівні міст ми це легітимізували нашу співпрацю.
Угу.
Чим це позитивно? От як приклад, на тому тижні керівник пан Володимир набрав мене і сказав, що, друже, миколаївці, я надав контакти вашої установи, які лікувались чи перебували в Одесі. Бо ж багато хто не знає. От На превелику жаль.
Угу.
Надав контактну дані, вони прийдуть, щоб отримати послугу. Це як приклад. Плюс багато наших лікують там, і ми просимо одеситів, одеську команду, щоб вони якимось чином підхопили і супроводжували наших людей, наших захисників в Одесі. Якщо одесити тут, і такі питання вже були, які проходять тут службу, звертаються до нас, і ми тут підхоплюємо. Таким чином, от в такій формі ми другу допомагаємо, окрім того, що ми ще і юридичні питання, якісь кейси в роботі, і ми ділимось, як їх вирішити. Тому що чи в Одесі вона вже проходила, чи тут проходила у нас.
Угу. Це навіть полегшує роботу супровід ветеранів. Також ці ж консультанти, вони ж можуть підійти до центру.
Так, тому що легше, тому що територіально, як людина наша, чи їх там знаходиться, ми можемо, от ми з юристами зачастую, ми співпрацюємо з Чернігівщиною, юристи Чернігівщини дзвонять так, як вони менше працювали в цій сфері, вони дзвонять нам, і ми підказуємо, як би ми поступили, яка законодавча нормативна база є, щоб вирішити той чи інший проблемний момент.
Угу. Дуже добре, що у нас вже до цього були напрацювання. Тепер буде в два рази легше і швидше.
І ще на перспективу, скажу вам так, ще на перспективу у нас є, ми співпрацюємо дуже плідно з Львовом.
Угу.
Львів, Суми, ми співпрацюємо, але я думаю, невдовзі, найближчим часом, думаю, що ми також зробимо якісь більш юридично оформлені документи, меморандуми, і сплануємо якісь дії, які можна конкретно проводити між регіонами. Ми південь, північ взяли, будемо працювати Хмельницьк, Миколаїв, от такого.
Угу.
Хмельницьк, Львів, щоб і західні регіони. Тому що ми всі робимо одну і ту ж справу.
І ветерани є повсюду.
Всюди. І тут розділяти їх на міністерство МВС чи на територіальні якісь моменти, це нелогічно і недоречно, так.
Недоречно і недоречно. Вікторія Калмикова, співзасновниця ветеранської спільноти України «Серцевір», яка була присутня при підписанні меморандуму, зауважує, що головне не підписати документ, а виконувати все, що там прописане.
Меморандум, як то кажуть, головне не підписати, головне виконувати все, що там прописано. Враховуючи те, що у нас вже давній зв'язок з Миколаївським центром ветеранів для ветеранів, ми просто закріпили вже напрацьований наш досвід там. Тому це більш формально, але у нас є великі плани, є проєкти, які ми хочемо спільно реалізувати. І дійсно не просто тому, що нам так хочеться, а тому, що ми хочемо бути корисними, максимально корисними для наших ветеранів, їх членів їх родин.
Багато порад, які нам дав Віктор Мойсеєв, ми реалізували в життя, в тому числі і ініціація створення нашого комунального неприбуткового підприємства Чернігівською міською радою.
Угу.
Це була порада Віктора. Сказав, що треба співпрацювати з владою. Ось ми і співпрацюємо таким чином. Ми дуже цінуємо цю підтримку центру Миколаївського саме до нашого розвитку. Вони приклали руку, <laughs> я можу сказати. А з чим ми можемо допомогти? Ну, у нас так більше направленість у нашого керівника ветеранського простору Сергія Довбиша – це реабілітація через спорт. Тому ми можемо в цьому напрямку бути більш корисними для Миколаївського регіону, для Миколаївської громади, наприклад. Ось. Ми організовуємо всеукраїнські змагання вже 2,5 роки поспіль і 2 рази на рік. Тому в цьому напрямку, да, ми дійсно можемо бути корисними. У нас є творчі проекти, такі як театр ветеранів, теж можемо поділитися своїм досвідом, наприклад. Виникають якісь потреби, виникають якісь проекти, які ми можемо вирішувати і реалізовувати в процесі життя.
Чернігівщина уже зверталася за допомогою до Миколаєва, зокрема до Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни, хоча меморандум підписали лише 11 липня. Чим наш центр зміг допомогти, маємо можливість спитати у Сергія Довбиша, директора ветеранського простору Чернігівської міської ради та співзасновника ветеранської спільноти України «Серцевір». Він уже з нами є на зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію. Тож чим був корисний наш центр?
Перш за все хочу відмітити, що даний центр ветеранський, він ваш Миколаївський, був створений понад 8 років назад і має вже доволі високий досвід роботи з ветеранами та їхніми родинами. По-друге, різноманітність ваших ініціатив, які ви вже на сьогоднішній день маєте, точніше цей центр, він є прикладом для створення таких же самих можливостей або подібних в інших регіонах. Це є такий ефективний результат, який буде допомагати нашим ветеранам.
Що би хотілося в першу чергу перейняти з Миколаєва?
Хочу сказати, що в минулому році, коли у нас в Чернігові стояло питання створити саме комунального закладу, ми звернулися до Миколаєва з проханням надати нам можливість про штатний розпис. Тобто, які люди, які фахівці і яка кількість. Чому нам це було потрібно? Ми розуміли, що у нас буде робота в першу чергу це психологи, юристи. Ну, на той час ще не було фахівців супроводу ветерана літо минулого року. Але ми розуміли, має бути якась категорія фахівців, яка буде надавати супровід ветеранам. Ми подивилися той запропонований нам штатний розпис, ми коригували під наші потреби. Ну, і, по-перше, саме приміщення у нас трошечки, воно по об'єму може і так, як і в Миколаївському центрі, але наповнене трошечки інше. Враховуючи, що нам дали можливість подивитися приклад штатного розпису, ми зробили теж там адміністративну частину, це директор, заступник, відділення психосоціальної адаптації, відділення фізичного відновлення. І ті всі фахівці, які були в цих відділеннях, ну, за прикладом Миколаївського, ми врахували і зрозуміли зараз, що ми вже протягом останніх 6-7 років зробимо фахівців, тому що навантаження збільшилось на кожного фахівця, який у нас зараз є. І, відповідно, кількість і різноманітність фахівців ми будемо змінювати на кінець року. Тому, перше, це штатний розпис, одна з ключових. Далі наповнення. Тобто одна справа фахівців, а інша справа, що пропонувати нашим ветеранам. Це психологічна допомога, так і індивідуальна, так і групова, як з самими ветеранами, так і з їхніми родинами. Друге, спортивна зала. Так як Чернігів на сьогоднішній день є один із лідерів по розвитку адаптивного спорту, ми враховували, що у нас буде спортивна зала, яка буде розміщати спортивне обладнання і реабілітаційне обладнання. Тому, враховуючи, що ми подивилися, як зроблено в Миколаєві, теж врахували таку важливу складову, як спортивна зала. Ну, у нас ще є масажисти, це теж невідкладна частина відновлення після поранень. Тому фахівці супроводу ветерана, фахівці соціальної роботи, реабілітологи, психологи і юристи, ми це все врахували в нашій роботі.
Так, помаленьку набираєте обертів.
Знаєте що, коли ми працюємо, наприклад, в своєму регіоні, ну, Чернігівщина, виклики з одного боку схожі, інколи трошечки мають свої особливості. Я не скажу, що там ветерани з Миколаєва або з Чернігова вони відрізняються, але бувають там нюанси, які, наприклад, ми не стикалися, стикалася Миколаївщина або стикалася Чернігівщина, стикалася Миколаївщина.
Угу.
Саме в співпраці ми можемо обмінюватися тим досвідом, який хто набув. Чому? Тому що у Віктора Миколайовича і його команди вже досвід, який роками напрацьовувався, а у нас, ну, скажу так, ветеранська спільнота України була створена 2,5 роки назад, але це була більш волонтерська така діяльність, без определеного місця, без определеного штату. Була невелика кількість волонтерів, які залучали ветеранів та їхніх родин на певний заход. Вже з листопада минулого року ми створили саме комунальний заклад, в якому працюють уже штатні фахівці в конкретному місці, в конкретний час. Тому станом на зараз ми вже маємо там 8 місяців певного досвіду. І, ну, я вам скажу, за перші пару місяців ми набрали перші певні розуміння, які ми маємо змінювати на перспективу. Ну і вже станом на зараз я вже з міським головою Чернігова вже спілкувався з приводу збільшення кількості фахівців, тому що вже навантаження на кожного фахівця, який в нас є, на певних окремих фахівців, ну, 100%, і нам треба брати додаткових фахівців. Я вам хочу сказати, коли пару років назад у нас з'явилася ідея створити такий ветеранський простір, ми взагалі там, ну, думали, ну, якось воно буде в такому більш, ну, скромному, так скажімо так, варіанті, там одна-два психолога, одна-дві фахівця соціальної роботи, там юрист, і на цьому крапка. Зараз у нас вже 20 фахівців різного напрямку. Я вам хочу сказати, що Ми будемо збільшувати, і я вам скажу, чим більше різних фахівців різних напрямків, тим більше задовольняти запити, які виникають у наших ветеранів, ми можемо закривати. В цьому напрямку ми працюємо, і я дуже радий, що у нас є як і гарний досвід нашої роботи, як і той негативний, який ми перепрацьовуємо і змінюємо так, щоб цей негативний став нашим досвідом, щоб ми потім використовували в нашій роботі. Дякую вам за можливість отримати ваш досвід Миколаївщини і втілити його на Чернігівщині. І сподіваюсь, може, деякі заходи, які ми проводимо з ветеранами, будуть цікаві і для Миколаївщини.
Дякую вам, пане Сергію, за коментар і хочу зауважити, що Миколаїв раніше вже підписав меморандум щодо підтримки ветеранів війни з Одесою. У квітні цього року представники Миколаївської міської ради переймали досвід щодо підтримки наших ветеранів війни в одеських колег, і миколаївці відвідали сервісний офіс «Хаб Ветеран». Провели зустріч з його очільником Володимиром Єрмаковим та керівником Департаменту праці та соціальної політики Одеської міської ради Оленою Китайською. В Одесі сервісний офіс «Хаб Ветеран» та Департамент соціальної політики працюють як один цілісний механізм. А тепер і співпраця з Миколаєвом набирає потроху обертів. Головна наша мета, каже Володимир Єрмаков, створити один спільний простір, у якому ветерани з Миколаєва почуватимуться в Одесі як вдома. І навпаки. Далі говорить Володимир Єрмаков.
В цьому році, да, спочатку наші колеги з Миколаївського центру допомоги ветеранам приїздили до нас в гості, ми поспілкувалися, проговорили, як працює воно у нас. Ну, безпосередньо, да, алгоритм допомоги покроковий, так званий шлях ветерана. Потім уже я до них поїхав, і на тій зустрічі було підписано меморандум. Там були представники міської влади і департаментів відповідних, ну і безпосередньо керівник Миколаївського центру допомоги ветеранам війни. І з того часу співпрацюємо, працює воно наступним чином. Якщо миколаївці потрапляють до нас там на лікування, на реабілітацію, потребують якоїсь допомоги, ми можемо і проконсультувати, да, і юридичну там певну допомогу надати або в лікуванні. І так само, якщо одесити знаходяться на після поранень, після отриманих травм в Миколаєві, то відповідно фахівці Миколаївського центру підхоплюють їх і допомагають нам в цьому процесі. Я особисто передавав хлопці з Миколаєва, але не знали про існування центру допомоги ветеранам, зверталися до нас, я їх перенаправляв на Віктора Миколайовича, на керівника центру. От, вони брали в роботу. І тут ми відпрацьовували також двох хлопців, які були, а вони миколайчані, то реєстрація там, але після закінчення лікування планують тим паче залишитися в Одесі, тому ми залюбки взяли їх в супровід і надали всю необхідну допомогу. Є у нас і ці супроводу, які беруть в супровід повністю не тільки ветерана, а й його родину, і відпрацьовують по всім проблемним вопросам, включаючи там і, я ж кажу, лікування, якщо необхідно, і працевлаштування не тільки для ветерана, а і для його родини.
Тож ділимось досвідом і підтримуємо розвиток ветеранських просторів по всій Україні. Адже разом можемо більше зробити і надати підтримку тим, хто її потребує. Це вся інформація. Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємось.